Що нам підказує Всесвіт відсутністю партнера? Звернути увагу на себе. А відсутність партнера – це перше, велика концентрація на цій сфері життя і неймовірно жгуче таке бажання мати цього партнера. Коли це в такому перегрітому бажанні дуже сильно хочу, не буде партнера. Якщо ви дуже сильно, чересчур сильно вважаєте, що партнер вирішить якісь ваші питання, типу з відчуттям самотності, матеріальними якимись речами, складністю жити, і ви хочете розділити цю складність з кимось іншим, у вас партнера не буде. Або буде токсичний, який приходить для того, щоб ляпнути тобі, так сказати, своїм токсикозом в обличчя, щоб ти побачила, що ого, лучше взагалі без партнера, чим з таким. Для того, щоб з'явився партнер, треба знайти внутрішню свободу і відчуття взагалі радості, щастя життя тут і зараз з тобою, без нього. На це приходять люди. Інколи це просто не час, не твій час. Дуже багато моментів. Але це не говорить, що не потрібно не шукати, не ходити на побачення. Потрібно цією сферою займатися, але не перегрівати і не плакати в подушку, що його немає, і не думати, що це єдине хороше, що може з тобою в житті трапитись. Це не так.